І сьогодні ми також для депутатів і громадськості демонструємо техніку, яку разом зі спеціалістами управління ЖКХ, керівниками ЖЕКів ми побачили в Києві на виставці спеціалізованій. Це білоруські трактори, які можуть сьогодні працювати не тільки на дорозі, а саме головне біля під'їздів, на тротуарах, тобто забезпечувати нормальний рух людей і працювати і взимку, і влітку. Вони мають і приладдя для прибирання снігу, і відповідно приладдя пилососи навісне для прибирання влітку пилі, сміття. Тобто така універсальна техніка, яка необхідна місту. Вартість однієї цієї білоруської одиниці складає десь в районі 170 тисяч гривень. Сьогодні ми можемо і маємо можливість в зв'язку з тим, що ми виконуємо бюджет і перевиконуємо, придбати 4 одиниці техніки. І відповідно для тих ЖЕКів, які найкращі, де дійсно немає цієї техніки в достатній мірі. А в наступному році плануємо продовжити цю програму і купувати далі спеціалізовану техніку, тому що потрібно поступово відходити від мітли і лопати і врешті-решт уже цивілізовано прибирати наше місто. Хочу сказати для житомирян і дякуючи абсолютно всіх житомирян за чистоту сьогодні, яка є в місті, за осінню прибирання міста. І це було відмічено людиною, яка незалежна, але вона щиро сказала: «Какой чистий город Житомир», Валентина Івановна Матвієнко, коли вона була в місті Житомирі з офіційним візитом. Безумовно, для мене, як міського голови, для житомирян це приємність і гордість. Тому спасибі і комунальникам, спасибі людям за те, що сьогодні спільно місто стало чистішим і кращим. І для того дійсно ми сьогодні працюємо і будемо покращувати технічну базу міста Житомира як в ремонті, так і в обслуговуванні доріг.
Чому саме білоруська техніка?
Ви знаєте, ми порівняли якість і ціну, і побачили, що сьогодні білоруська техніка має і прекрасну цінову пропозицію, вона є на Україні, вона сертифікована, є реально на складі.
Найдешевша?
І другий момент – це, безумовно, якість. Білоруси сьогодні дотримуються стандартів, не ГОСТів тих, і виготовляють якісну продукцію. Плюс сервісна база. Я вам хочу сказати, що такий ручний, вибачте, якийсь там китайський, він коштує на рівні десь при цьому ж приладдя таке, але воно далеке по своєму можливостям і технічним, і саме головне надійності. Тому наші фахівці, саме ті люди, які експлуатують цю техніку, тобто керівники ЖЕКів, техніки, вони визначили саме з цими машинами, пройшовши десяток стендів на виставці.